Привіт усім! Сьогодні ми продовжуємо тему попереднього відео, бо з'явилися нові подробиці про Logitech G Pro X Superlight 2 та HyperX Cloud 3 Wireless, а також є щось новеньке, бо з'явилася дуже крута і цікава клавіатура від Corsair, а також нарешті відбувся реліз Lamzu Thorn. Тому, будь ласка, додивіться це відео до кінця, поставте йому лайк, підпишіться на канал і напишіть коментар, щоб це відео і канал рекомендувався і іншим глядачам. Поїхали! 100 тисяч гривень на дрони для 128-ї бригади ТРО з Вугледарському напрямку вже зібрано. Це все завдяки вам, і ви дуже круті. Проте мета у нас 190 тисяч, тому нам потрібно ще майже стільки ж. Прошу вас ще продовжувати донатити. Подивіться, що зробили ваші 10-20 гривень. Хлопці сказали мені, що найменший донат був 4 гривні, але вони теж важливі. Тому дякую всім, хто донатить і хто продовжує це робити. Разом з вами ми зберемо потрібну суму. Банка в описі. Повертаємось до девайсів. Я так розумію, що після покупки дропа компанією Corsair у них з'явився перший спільний продукт. Про це, звичайно, ніде не пишуть, це моя особиста думка, але клавіатура дуже цікава. Corsair K70 Max. Дизайн майже не змінився, але це зрозуміло, бо, судячи з усього, Corsair спеціально витримують свій фірмовий стиль, щоб ви з першого погляду зрозуміли, що це оновлена K70. Конструкція скелетон, тобто без верхньої кришки, алюмінієвий корпус, блок медіаклавіш, валик регулювання гучності і м'яка підставка під долоні на магніті. Але найголовніше знаходиться всередині клавіатури. По-перше, частота опитування 8000 Гц. Це, я вам скажу, дуже непогано, бо таких клавіатур поки що не так багато, але думаю, що це може бути трендом наступних років. Далі, два шари шумопоглинаючої піни для того, щоб тайпінг був набагато приємнішим. Оце вже відчувається вплив хлопців з дропа. Ну, мені так здається. Далі, перемикачі тут Corsair MGX. Це магнітні перемикачі з датчиком Холла. Такі перемикачі можуть реєструвати не тільки саме натискання, а й його силу. Крім того, через софт ви можете самі налаштовувати відстань спрацьовування перемикача. Мінімальна 0,4 мм, максимальна 3,6, стандарт 2 мм. Тобто в цьому діапазоні ви самі визначаєте будь-яку відстань, на якій клавіша буде реєструвати натискання. Також через софт можна забіндити на одну клавішу дві різні дії. Наприклад, трохи натиснути і ваш персонаж в грі йде, натиснули сильніше, він біжить. Але повноцінного аналогового налаштування, наприклад, щоб клавіатура імітувала стіки або тригери геймпада, тут немає, і це в принципі нормально, бо не всі ігри нормально працюють з такими клавіатурами. До речі, портал The Verge виклав звук тайпінгу клавіатури.
Ще одна крута функція Rapid Trigger. Це коли клавіатура сама автоматично визначає найменшу відстань до спрацьовування, коли розуміє, що ви спамите одну й ту саму кнопку дуже швидко. Це для того, щоб реагувати ще швидше. От про таку штуку я чую вперше, бо у мене були подібні клавіатури і від SteelSeries, і від Razer, але в жодній з них я з такою функцією не стикався. Ви спочатку теж не зіткнетесь, не тому, що клавіатура коштує $230, а тому, що функція ця буде доступна тільки через місяць. Цікава клава, звісно, але мені здається, що це не стільки масовий продукт, скільки іміджевий, щоб, знаєте, показати, що ось ми Corsair, ми можемо. Ще декілька років тому ми робили одні з найкращих клавіатур на ринку. Ви що, забули про це?
Я вам трошки напам'ятаю.
Їдемо далі. Ось таку світлинку вам покажу. HyperX Cloud 3 Wireless все ближче. Як я і казав, вони мають той самий дизайн, що й у дротової версії, але це цілком логічно, бо вони належать до одного покоління. Нафіга тоді взагалі було розробляти оцей новий дизайн? До речі, на цьому фото навушники чорні, але я впевнений, що буде і класичний червоно-чорний дизайн. Також з цього фото підтверджується та інформація, про яку я казав минулого тижня. Акумулятор на 120 годин роботи, динаміки 53 мм, такі самі, що і в дротовій версії. Мікрофон той самий, немає підтримки Bluetooth, є підтримка віртуального звучання DTS-X, ну тобто, по суті, це ті самі Cloud 3, тільки бездротові. Цікаво те, що, щоб не було конкуренції з Alpha Wireless, вони зробили батарею не на 300 годин, а на 120. Ну, а загалом це дуже логічне оновлення, тільки я от не очікував, що вони з'являться так швидко. Нагадую, що по моїй інформації Cloud 3 Wireless будуть продаватися вже наступного місяця. До речі, приїхав мені ще один девайс від HyperX. Це пульт HyperX Audio Mixer. Я до цього натрапив на нього на одному з регіональних сайтів HyperX, де його випадково виклали. Тепер його вже там немає, але є у мене. Прикольна штука, але про неї я розповім трохи пізніше в повноцінному огляді, проте дата продажу ще невідома. Ну а тепер нові подробиці про Logitech G Pro X Superlight 2. <laughs> Я вам так все розповім до релізу, а потім в огляді не буду про що розповідати. Але пофіг. Отже, з'явилися нові скріни зі спеками, з яких підтверджується раніше відома інформація і з'являється нова. Форма та сама, це точно, але вага зменшилася на 3 грами, і мишка тепер важить 60 грамів. Оптомеханічні перемикачі під назвою Light Force. Вау, це круто! Таким чином Logitech намагається вирішити свою давню проблему з дабл-кліком. Тут я можу тільки радіти і визнати, що помилявся, коли казав, що з кнопками нічого не зроблять. Сенсор Logitech Hero 2 на 32 тисячі DPI з максимальною швидкістю 500 дюймів за секунду. Ну, 3395 поки що по характеристиках швидше, до того ж про підтримку Motion Sync досі нічого не відомо, але я думаю, воно буде. Батарею збільшили доволі непогано, раніше було 70 годин, а тепер 95. Мені подобається, а я ж казав, що нічого не змінять. Знову радий помилятися. А от з приводу 2000 Гц я не помилився. І це не. На фоні конкурентів з частотою оновлення 4000 Гц або навіть 8000 Гц в бездротовому режимі, 2000 Гц це якось, ну, слабенько. До того ж, 8000 Гц я відчув, 4000 Гц, ну, напевно, відчую, а от 2000 Гц, ну, це навряд. Це, звичайно, краще, ніж 1000 Гц, але все одно хотілося б 4К. Також заявлена підтримка PowerPlay, це килимок, який сам заряджає мишку, але я, напевно, один з 10 людей в Україні, які мають цей килим, і, ну, я думаю, що все ж таки, коли мишка вийде, то вони випустять ще якийсь там PowerPlay 2, тобто килимок, який буде, ну, більше розміром, якось там швидше заряджатиме і так далі, бо якщо це не так, то це, я думаю, не має просто ніякого сенсу. Ну і зараз відомо як мінімум про 4 кольори: білий, чорний і мадженто, тобто рожевий. Червона теж буде, на ProSettings.net вказано, що Simple грає саме на Superlight 2 червоного кольору. На фоні цих доволі мінорних оновлень цієї миші Reddit вже постить меми на кшталт таких. Ну і ціна мишки в 170 євро щось не дуже сподобалось користувачам, не знаю чому. В той же час компанія Lamzu повідомляє про реліз давно очікуваної мишки lamzu Thorn. Просто порівняйте спеки без форми. Поки що два кольори, чорний і білий, сенсор PixArt 3395 з Motion Sync швидкістю 650 дюймів за секунду на 26 тисяч DPI. Вага 52 грами, оптичні перемикачі, 1000 Гц по дефолту, але є підтримка 4000 Гц, якщо купите донгл окремо. І з цим окремим донглом мишка буде коштувати 106 доларів. Ну, хай з доставкою 120, це все одно не 170 євро. Хоча, з іншої сторони, на Superlight 2 грає Simple, а на Lamzu Thorn хто? До речі, я б на Lamzu і сам пограв, окрім крутих характеристик, в неї дуже цікава форма. Я б сказав, що це форма Vaxi Outset, тільки задня частина нижча, а все інше майже однакове. Мені здається, що це одна з найкращих форм мишок, тому якщо хтось з вас буде купувати, дайте на тиждень поганяти і зняти відео. Тільки якщо ви ще не купили, то доведеться почекати, бо на сайті Lamzu вже sold out. Але перші огляди дуже позитивні. Дуже вам дякую за перегляд. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк цьому відео і написати коментар, яку мишку ви чекаєте найбільше, а також не забудьте скинути 20 гривень на дрон. Дякую, побачимо.